Окрасою парка Шевченка і фактично єдиною його настільки старовинною частиною чи елементом є виставковий павільйон, який стоїть тут просто по центру, я думаю, що всі його чудово знають. Дуже довго була поширена така думка, я думаю, що багато і зараз хто думає, що це павільйон, який був замовлений Браницькими для участі, навіть кажуть, в всесвітніх виставках у Парижі. Насправді історія цієї споруди трошки інша. Тобто це дійсно виставковий павільйон, дійсно початку двадцятого століття, але його замовили для Імператорського політехнічного інституту, для участі в одній з київських виставок. Власне кажучи, потім цей павільйон використовувався цим інститутом своїх потреб, ще пізніше став частиною його аграрного якогось підрозділу. Цей підрозділ вже в двадцяті-тридцяті роки був об'єднаний з Білоцерківським сільськогосподарським інститутом, і таким чином його майно переїхало до Білої Церкви. Таким чином цей павільйон опинився в Білій Церкві, використовувався дуже довго як така теплиця навчальна, де, скажімо, там вирощували якусь розсаду, якісь рослини, проводили якісь досліди. Збереглися з цього приводу навіть серія фотографій, як науковці інституту, власне кажучи, там проводять якісь дослідження. Згодом він став не потрібен, і його передали колись, не знаю коли точно, передали, власне кажучи, місту, і так він переїхав аж сюди. Ось така довга історія через Київ до Білої Церкви. Я дуже сподіваюся, що його приведуть в належний стан, тому що це дуже цікава пам'ятка. І я б сказав би, що насправді таких виставкових павільйонів, я думаю, що в Україні збереглися буквально одиниці.